Для нас, але й для наших рідних і близьких. Особливо е, шануємо святителя Миколая і вважаємо його як майже рівноапостольного. І здавна е, на нашій батьківщині шанувався святитель Миколай. І навіть є така чудова, чудова історія про святителя Миколая е, і про того, як люди сприймають його, що часто святителя Миколая сприймають як одного із Троїці. Але, звісно, ми віримо в Бога Отця, Бога Сина, Бога Святого Духа, але настільки шануємо Його, що навіть деякі люди вважали Його як одного із Святої Троїці. І є нам така чудова історія за одного семінаріста, який став священником, його відправили на дальній прихід, і е, коли він почав служити на цьому дальньому приході в селі, він поба-, звернув увагу на те, що люди неправильно сприймають Святу Троїцю, що, е, на думку людей, Свята Троїця – це Господь, Богородиця і Святий Миколай. І ось він, побачивши це е, непорозуміння, вирішив е, провести лекцію своїм прихожанам, підготувавшись, е, і в один із днів е, богослужіння провів цілу лекцію на цілу годину, що Свята Троїця – це Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Розказуючи догматичні істини, розповідав, вклав все своє усердя в цю проповідь. І от, задовольнившись своєю такою годинною проповіддю, звернувся до одного із своїх прихожан, каже: ну що, Микола, ти зрозумів, що така Свята Троїця? Да. Що така Свята Троїця? Господь, Богородиця і Святий Миколай. Це одна із таких історій, яка свідчить дійсно, наскільки на нашій батьківщині і у всьому православ'ї шанується Святий Миколай. Це єдиний такий святий, якого ми, від якого ми очікуємо подарунки, починаючи від самого дитинства і вже дорослими очікуємо від нього подарунки. Знаємо, що святитель Миколай є один із таких святих, до кого молитви наші не просто є почуті, але молитви, на яких Святий Миколай дуже швидко відповідає. І дуже значимо в сьогоднішній день молитися в цьому храмі, в цьому історичному храмі, і, і кожного року, приїжджаючи в цей храм, дуже приємно видно, що цей храм розвивається, розбудовується, відновлюється. І е, також дуже гарно е, те, що в сьогоднішній будній день І ще раз засвідчення того, що наскільки ми шануємо Святого Миколая, це кількість людей в будній понеділок. Ми всі зібралися в храмі Божому і молитовно зігріваємо один одного. І для кожного із нас також є Святий Миколай, є прикладом того, як, яким повинен бути християнин. І з самого свого дитинства святитель Миколай е, був, е, е, горів таким е, любов'ю до Бога, до людей. І ми знаємо із історії з його життя, як він е, намагався робити добрі справи, причому намагався це робити в тайні, допомагаючи е, батькові, який був в скруті, який вимушений був е, піти на такий крок, що віддати своїх доньок е, на розпусту через те, що е, іншого варіанту прожити в нього не було. Але святий Миколай, втайні підкидуючи гроші, позбавив його цього позору і так управив, що е, за стараннями Святого Миколая е, так управилося, що батько достойно віддав свою е, доньок, не зганьбивши ні її, їхню честь, ні свою. Ми знаємо, що Святий Миколай звертався, до Святого Миколая зверталися по допомогу за його життя, коли він намагався бути люблячим і допомагати всім, кого зміг. Але також знаємо і іншу його сторону, коли Святий Миколай був не тільки повний любов'ю, але й ще до людей, але ще він був, горі, був і горів любов'ю своєю до Бога. Ми знаємо, що святитель Миколай приймав участь у першому Вселенському соборі, де відстоював е, правду Божу і е, навіть в спорі з Арієм, не витримавши е, емоційно, під впливом емоцій, то, що Арій е, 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 вчив єресю і е, намагався роз, роз'єднати церкву, то святитель Миколай відпустив навіть пощочину або заощіння, та, або вдарив його в емоціях своїх, в браку слів. І за що він був єпископом тодішньої церкви відсторонений, але в того наступного дня Господь явився одному із святителів, сказав, що так, що він є служитель Божий, що Господь його недаремно поставив служіння, його повернули у служіння. І також є цікавим той факт, що сам святитель Миколай спочатку горів любов'ю настільки до Бога, що хотів Усамітнитися, служити в пустелі, як багато пустельників, але Господь йому цього не дозволив, і він повернув його знову до служіння Богу і людям. І, і знаємо, що святитель Миколай все своє життя довгі роки служив Богу, і навіть після його смерті він допомагав людям. Ми знаємо багато історій із того, як в часи скрутні, коли був голод, він розвертав кораблі і повертався свій, повертав всі ці кораблі в свій родний, своє рідне місто, Мири Лікійське, де за його стараннями були багато людей звільнені від голоду. І особливо радує те, що святитель Миколай – це добрий старець, якого з любов'ю ми зустрічаємо. І кожного року, святкуючи, святкуючи Миколая, ми перебуваємо перед святі Різдва Христового, це великому, великому святі. Тому я вас щиросердно вітаю цим святом. Нехай за ваші труди, за ваші старання, що ви знаходите час приходити до храму Божого, не тільки е, е, помолитися до Святого Миколая за свої потреби, а також і подякувати йому за ті е, ваші е, багаті е, молитви, е, які ви звершили до, до Господа, до Святителя Миколая. І нехай Святий Миколай кожному із вас покладе подаруночок під ялинку. Нехай святитель, Святитель Миколай не тільки кожному особисто, але й нашій країні подасть багато подарунків, особливо нашим Збройним силам, багато гарних подарунків, щоб вони могли за, і за сприяння Святителя Миколая вигнати ту нечисть, ту пошесть, яка приперлася на нашу землю, яка, на жаль, омрачає це свято. Ми знаємо, що зараз багато хлопців наших там на передовій, ризикуючи своїм життям, в надскладних умовах, перебуваючи там, боронять нашу Україну. І ми молимося до Святителя Миколая і просимо, щоб Святитель Миколай, не почувши наші молитви, спас і зберіг наших хлопців і прогнав, як і він завжди робив, нехристів із нашої Богом даній землі. Дякую вам, браті і сестри, за молитву. Святитель Миколай, моли Бога за нас. Дякую.